Всім привіт! Бог посилає пророків, святих і навіть сам прийшов на землю в образі Ісуса Христа для того, щоб ми були не у темряві, не були динозаврами чи медузами. Він показує, що ми рід Божий, ми створені за образом та подобі Божої. Вірте Біблії, не вірте брехунам. Останні століття у науці з'явилося багато аферистів, які підробляють, поробляють, спотворюють факти. Але якщо дивитися в історію, раніше вчені були віруючими благословенням для світу, завдяки чому цивілізація могла розвиватися і достигати результатів. А сьогодні аферисти. Сьогодні люди вірять в ілюзію. І є істина, це Слово Боже, а є ілюзія. Але ми повинні розуміти, що першим ілюзіоністом був сатана, який почав поширювати ілюзію та брехню на небі, в Царстві Божому. Він почав свою думку ставити вище Божої думки. Він був гордий, і від гордості приходило безумство. Тоді Бог каже, що горді люди не зможуть потрапити в рай. Хто такий сатана? Це в перекладі противник Бога. Хто такий дьявол? Це наклепник. Хто такий лукавий? Це брехун. Тому той, хто поширює неправду, лукавить, обмовляє Бога, святих, противиться Слову Божому, є сатанистом, дитиною дьявола. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненка Місії Слово Боже, щоб набути природу Бога і пізнати істину. Напишіть мені, якщо ви потребуєте молитви, духовного спілкування та психологічної допомоги. Бережіть вас Бог.